Найвідоміший чотирилапий розмінувальник приїхав до Хмельницького. Пес Патрон разом із рятувальниками провів урок мінної безпеки для школярів. Подяку за роботу хвостатому саперу висловив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій.
Тримай. Це тобі на пам'ять і
Пошли. Патрон, ты хочешь позировать? Смотри.
що держава.
Дякуємо вам.
У свою чергу речниця головного управління ДСНС у Чернігівській області подякувала за роботу нашим саперам, які 2 місяці допомагали розміновувати регіон.
Колектив піротехніків, ви всі спілкуєтеся з всієї України між собою. Ми дуже раді, що нам вдалося через, на жаль, такі події, які трапилися у нас в Україні, повномасштабне вторгнення, але через це перевернути увагу взагалі до структури ДСНС, а тим паче до такого напрямку, як розмінування.
За цей час тільки хмельницьким піротехнікам вдалося виявити та знищити понад 13,5 тисяч вибухонебезпечних предметів.
В принципі, було все, як артилерійські снаряди, мінометні міни. Взагалі, якщо взяти, то від набою калібру 5,45 і до авіаційної бомби калібром 500 кг. Це були і ракети типу С-300, БУК. В принципі, було все, і протипіхотні міни, і протитанкові.
Сапери поділилися своїм досвідом роботи із дітьми, школярами з літнього табору при Палаці творчості. Двом десяткам юним подолянам розповіли правила мінної безпеки, куди телефонувати в разі виявлення невідомого предмета та як поводитися поряд із ним.
Перше, ні в якому разі не торкатися руками. Друге, це обгородити місце знахідки. Третє, повідомити старшим, або якщо вже дитина більш така доросла, має мобільний телефон, перезвонити або 101, 102, для того, щоб приїхали представники нашої групи, або одразу там приїде поліція.
Вихователька табору Лариса Гуменюк каже, дітям потрібні такі заняття, бо ж дітвора доволі допитлива і все, що навіть лежить під ногами, вони хочуть підняти та помацати.
Їм цікаво будь-що. І от дивлячись, сьогодні ми зайшли тільки в зал, і зразу ж вони почали ручками чіпати ці предмети, які бажано було б не чіпати. Тобто ми наголошуємо, ми проводимо бесіди, але от одиниці все рівно це роблять. Тому це буде ще вдвічі корисніше, бо вони ще раз почують, відчують, що це небезпечно, що це, потрібно дотримуватися техніки безпеки.
На відкритий урок прийшов і маленький Михайло, хлопчик із Харкова. Матір показувала йому на телефоні, як виглядають міни та бомби, щоб він знав, чого не потрібно торкатися. А сьогодні закріпив свої знання.
Только мама мені це все показувала на телефоні. Не треба це чіпати, навіть якщо ти ігрушку побачив якусь. В неї внутрі може бути якась граната.
Дітвора отримала неймовірні емоції та враження від такого цікавого уроку. Звісно, найбільше їм запам'ятався Патрон.
Я побачила у живій патрони, я побачила, як виглядають настоящі міни, я побачила, які самі опасні міни, які вони розміром.
І так далі. Я почув, як розміновуються міни. Я злякався патрона. А чого? Бо він на мене гавкав. Сьогодні я побачила живого патрона вживу. Ще я дізналась, як вибухають міни.
І патрона, і гранати, і як розміновувати, і як треба затримати гранату, щоб вона не рванула в тебе в руках.
А ти після нього? Я після нього.
Юлія Васильєва, Олексій Нікітін. Новини 33 канал.